Сільський будинок культури перетворився на арену презентації передвиборчих програм кожного претендента. У Германівці на пост сільського голови вималювалася четвірка кандидатів. Зі звітом про зроблене до громади села звернулася і теперішня його голова Людмила Йолкіна. А мешканці прямо могли запитати її про наболіле.
5 років скільки ви робите тут, і ще зосталися тут. Ще досі не виготовили паї. Моя жінка робила побуткомбінат з 50 соток, стало 25, і вже тих 25 не було. 5 років робите. 5 років. Пожалуйста.
На таких зустрічах обговорюються і подальші плани розвитку сільської інфраструктури. Кандидати у сільські голови знайомили односельців зі своїми баченнями покращення життя Германівки, виступали за інвентаризацію сільської землі, покращення стану доріг, освітлення вулиць. Ще одна важлива тема – молодіжне дозвілля зі спортивними майданчиками, дискотеками та без можливості купівлі алкоголю у вечірні години. Анатолій Шафаренко у своєму зверненні наголосив про нереальність ремонту доріг, що запланувала теперішня влада села.
Чому? А тому що 200 гривень квадратний метр. Це 2 мільйона. 2 мільйона. І 2 мільйона знайти – це не так просто, це 200 гривень. Це перше, якщо говоримо за дороги. За дороги треба говорити іначе. От зараз зробили ямочний ремонт. Дайте Бог за ті транспортні збори, які ведуть від власників автотранспортних засобів, щоб хоча б підтримати той ямочний ремонт, щоб ці дороги не були глибиною пів метра ями, і щоб там можна було проїхати хоча б швидкістю там 40 км на годину. А транспортний збір у нас по Германівці складає 42 тисячі гривень в рік. 42 тисячі – це три машини асфальту. Щоб ви знали. Три машини. От зробіть трьома машинами асфальту, зробіть кілометр дороги.
Чимало було сказано і про достойне проведення виборчого марафону на селі.
Сьогодні вони конкуренти, не вороги. Ну і не друзі. Вони конкуренти. І треба так розцінювати цей момент. Бо не дай Бог, щоб стали ворогами, да це ж, ну, цього не може добитися. Нам треба ще вчитися культури цієї виборчої системи, демократії, поступати як в Америці, там спокійно. Діючий президент конкурував із дружиною бувшого президента. Буквально на крихтах він переміг, але спокійно працюють сьогодні, і вона держсекретар його кабінету. Ми з Анатолієм Миколайовичем кандидати в обласну раду. Ми домовилися спокійно, без ніяких напружень, працюємо, з людьми зустрічаємося. А хто переможе, того я вніс пропозицію, той накриває стола і...
Зустрічі мешканців сіл зі своїми кандидатами допоможуть і тим, і іншим краще ознайомитися зі справами села та дійти до загального знаменника.
Такі зустрічі є дуже плідні.
Тому що тут іде конкретна розмова із людьми, і кандидати йдуть на посаду голови, так що людям цікаво, як планують свою роботу, що думають робити кандидати. І я завжди буваю на міроприємствах, які проходять в цьому селі, і з великим задоволенням їх відбуваються вони, і я завжди виступаю із побажаннями добра і здоров'я людям села.
Тож будемо сподіватися, що жителі Германівки оберуть достойного керівника. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Бард», Германівка.